Шановні друзі, я пишаюся багатьма проектами, молодіжними проектами, які здійснює наша молодь, наше студентство, але один з найбільш яскравих, цікавих, сучасних проєктів є Радіо КПІ. І ми маємо усіма можливими доступними засобами підтримати цей проєкт, оскільки він об'єднує нас, він цікавий нам. І ті гранти, в яких бере участь колектив Радіо КПІ, вони виправдані. Я закликаю вас підтримати цей проєкт, підтримати колектив Радіо КПІ в їх намаганнях зробити медійний простір нашого університету ще більш цікавим, ще більш привабливим, щоб ми з великим задоволенням бажали слухати радіо, бажали йти з якимись своїми думками на радіо, бажали його розвивати. Я бажаю успіхів цьому проєкту.